Іноді рішення кількох людей визначає долю всього покоління. І це, що ми будемо зараз розглядати, це саме той випадок. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок», епізод п'ятдесят три, дванадцять розвідників, коли страх перекреслює обітницю. Нарешті, після всіх чудес, бурь, манни і води зі скелі, Ізраїль стоїть на межі обіцяної землі, країну, яку Бог приготував. Мойсей посилає дванадцять розвідників по одному з кожного коліна. Вони мають ходити з землею сорок днів і повернутися з правдивим звітом. Бог не боїться запитань. Він не каже: не дивіться, не думайте, просто вірте. Він каже: подивіться, побачте, як я правий. Розвідники повертаються, приносять величезне гроно винограда, кажуть, ця земля справді тече молоком і медом. Але потім починається велике але. Там живуть сильні люди, міста укріплені й великі. Ми бачили там синів Анака, велетнів. Ми як сарана поруч із ними. Двоє з них, Халев і Ісус Навин, кажуть протилежне. Якщо Господь з нами, ми переможемо, навіть велетнів, не бійтеся. Але людська уява вже малює страх, лякається, нарікає. Краще б ми померли в Єгипті, виберемо собі нового вождя і повернемось назад до Єгипту. І в ту мить Ізраїль робить найбільшу помилку, обирає страх замість Бога. Тоді Господь каже, як говорили, так і буде. У пустелі впадуть трупи цього покоління. сорок років будете ходити по одному за кожен день розвідки. І тільки ті двоє, Халев і Ісус Навин, увійдуть із наступним поколінням в землю обітниці, бо не боялися. Бо бачили не тільки велетнів, а Бога, який більше за велетнів. Що тут важливо помітити? Бог не забороняє дивитись на реальність. Він хоче, щоб ми дивились на неї через нього. Страх заразний, віра теж. Але чомусь страх кричить голосніше. Помилки лідерів можуть коштувати дорого тим, хто йде за ними. Сміливість починається там, де закінчуються наші можливості, але не Божі. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.